Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні у нас черговий агрогороскоп на березень 26-го року. І він присвячений насінню, що проклюнулось. Так, насіння, яке проклюнулось. Це те насіння, яке ми замочили, і ось уже ми побачили, що насінина, ось-ось-ось вона лопне, і звідти піде малесенький росточок. І ось ми з вами якраз повинні вибрати найкращий час, щоб та програма, яка була закладена в цій насінині, вона далі працювала. Саме насіння – це такий файл, в якому зібрано все-все життя цієї насінини і в майбутньому рослини, яка до останнього подиху буде чи давати врожай. Можливо, тут є й варіанти, що рослина не пройде життєвий шлях, можливі різні варіанти, і все це закладено в цій насінині. І від нас залежить, коли ми правильно все зробимо, і насінина дійсно віддасть всю енергію, яку вона хоче віддати, чи через листочки, чи через плоди. І ми сьогодні з вами розглянемо найкращі періоди. Як бачите, у нас зелений колір – це якраз ті періоди, коли найкраще виконувати цю програму, продовження позитивної програми життя насінини, а потім рослини. Червоний колір – це коли не можна викладати насіння. У нас зараз такий був період, якраз буквально 14 лютого, коли насіння чомусь до цього воно до 13-го ще не було, а от 14-го ми побачили, що воно стало, буквально всі-всі-всі насінини стали прокльовуватися. І що робити? Попереду чекати якраз погані дні затемнення, дуже поганий час. І ми вирішили, що зробимо, як завжди, просто насипали в коробку від торта 2 сантиметри цього ґрунту, що для розсади, виклали все насіння і зверху ще сантиметр теж ґрунту і закрили. Закрили, даємо повітря кожен день, але вже насінина буде пробиватися корінчиком в цей ґрунт. І почнемо, мабуть, і десь в майбутні дні, коли вже добрі будуть дні, будемо бачити і росточок. От тоді ми зможемо акуратненько так виделочкою взяти і перекласти в окремі горщики чи в касети. Буде видно, що ми підготуємо до цього часу. Але ось така ситуація, і може така ситуація бути у вас. Ось ми давайте виберемо періоди, коли ви можете теж використати такі періоди для того, щоб перекласти насіння, що проклюнулось. До речі, це насіння маракуї. Незвично, що отак всі насінини зразу ж проклюнулися.
Що ж, дивіться, в нас 1 березня буде до 13:30 гарний час для того, щоб покласти насіння, яке проклюнулося. В окремі можна горшочки або ж в касети, там, де ви вирощуєте будь-яку ємність. А далі перерва. Чому? Тому що спалений шлях місяця – це збій програми йде, місячне затемнення – сильний стресовий період. І просто в цей час ми стараємося взагалі не турбувати наші рослини. І єдине, що якщо можна поливати, ми поливаємо при необхідності. Більше ніяких не робимо з ними маніпуляцій, агроприйомів. І ось дивіться, 3-го повня місячне затемнення, 4-го, 5-го до 14 години – це стресовий період для насінини і для збою програми. Тому ось з 5-го після 14 години і до кінця доби гарний час для того, щоб викласти насіння у завчасно зволожений ґрунт, у будь-якій ємності і зверху присипати землею для того, щоб рослина продовжувала свою програму зростання, програму вегетації. Далі перерва місяць без курсу. Дуже багато раз ми перевіряли цей період, і наші підписники, і ми знаємо, що це дуже поганий період, збій теж дуже часто буває, майже завжди. Тому вибираємо 7-го вже після 7 години ранку, 8 та 9 до 13 години гарний час для того, щоб насіння, яке проклюнулося, покласти на подальше зростання розсади. Потім перерва буде до 18 години, після 18 до кінця доби, і 10-го вся доба можна працювати з насінням. Перерва 11-го, перехід місяця з 3 в 4 фазу, і цей завершиться стресовий період 12-го. І після 7 години ранку, 12-го, після 7 ранку, 13-го та 14 до 13 години вже викладаємо насіння, що проклюнулося. Потім перерва місяць без курсу. І вже увечері 14-го, після 18-ї, 15-го та 16-го до 21:30 можна викладати насіння в ґрунт. Так, це водолій, але ми не сіємо, а ми продовжуємо програму. Тому продовження програми можна використовувати цей знак, тільки продовження. Далі знову період червоного кольору, це Геката, народження молодика, 20-го день весняного рівнодення. А вже 21 березня після 9 години ранку в Тільці. Далі 22 і 23 до 7 години ранку можна знову ж викладати насіння, що проклюнулося в ємності, горшочки, все, що у вас є, будь ласка, там, де будете вирощувати розсаду, викладайте. І 23-го буде перерва після 7 години ранку, а вже після 10:30, 23-го, 24-го гарний час для того, щоб попрацювати з насінням, що проклюнулося. Потім знову перерва. Перехід місяця з першої в другу фазу 25-го і 26-го завершиться цей період до 9:30.
26 після 9:30, 27 до 13:30 можна працювати з насінням, що проклюнулося. І знову перерва, місяць без курсу, і вже 27 після 16:30, 28, 29 до 20 години вечора, будь ласка, працюйте з насінням, що проклюнулося. І 29-го вже після 23 години 40 хвилин починається знову гарний період, сприятливий період для роботи з насінням, що проклюнулось. І цей період буде продовжуватися ще 30 і 31 березня. Ось такий у нас агрогороскоп. Хто з нами працює і знає, що ці періоди дуже позитивні і вони сприятливі для подальшого розвитку рослини і для того, щоб потім рослина добре себе почувала і дала нам гарний врожай, чи листочків, чи плодів. Відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. На цьому ми завершуємо наше відео. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.